Згуртуватися, аби стати надійним тилом у Стрийській громаді, бути волонтером легко, адже кожен запропонований місцевими активістами проект, що наближає нашу перемогу, має фінансову підтримку. Вже понад 10 років у Стрию функціонує благодійний фонд «Рідня». Від лютого їм вдалося зібрати і реалізувати річний свій бюджет, а це понад 2 мільйони гривень. Закупити автівки для військових, зготувати тушківки, посадити та зібрати урожай для сухих супів. А ще згуртувати понад 1000 людей, які зуміли стати дійсно волонтерською ріднею.
Зробити оздоровлення дітей веселішим.
Малюємо фарбами професійними для інтер'єру, так, щоб не зашкодити дітям.
Зшити амуніцію, аби вберегти. Нагодувати нужденних. Щодня неподалік місцевої піцерії вишиковується черга із сотні людей. Другу страву готують небайдужі підприємці, першу – волонтери. Пригощає обідом пані Наталія. Вона переїхала до Стрия у квітні.
Сьогодні на перше суп, на друге каша, ячка. Я теж переселенка з міста Краматорська.
Тому потребу людей зі схожими долями розуміє. Контейнери їжею наповнює повінця.
Тут дуже гарно кормлять, дуже смачно.
Не кожна людина тепер час може собі купити, дуже тяжко.
Дуже допомагає, тому що роботу скоротили з роботи, ціни виросли набагато, комунальні платежі треба платити.
На проект з харчування із бюджету благодійного фонду виділили 30 тисяч гривень, але фінансувати планують систематично, адже нужденних чимало.
150 чоловік тимчасово переселених і 90, так 50 проходять люди, які є місцеві.
Поки одних зігріває волонтерський суп, інші зігрівають серце творчістю. Місцевий осередок творчих людей прикрашає місто настінними малюнками. Сьогодні працюють у міському реабілітаційному центрі для дітей, розфарбовують зал, де дітки відновлюватимуть здоров'я різноманітними вправами.
Вибрали таку тематику, щоб були діти. І діти, де є діти щасливі, де діти радіють життю.
А це майстерня одного із місцевих технікумів. Із лютого вона стала справжнім штабом для команди місцевих швачок та небайдужих студентів. На стареньких машинках із тканин, яким понад півстоліття, тоді вони за лічені години пошили перші плитоноски та розвантажувальні пояси для військових.
Донати, які нам давалися, то ми використовували на ліпучку, На нитки, на щось таке, що ми могли, ну, треба було купити. А тканину ми пороли плащі старі, палатки. Та. У нас навіть є така своя історія клаптиків. Нам люди приносили рулони тканин різних. 47-й. 47-й рік. Отакий був клаптик.
Згодом асортимент виробів розширився. Аптечки, балаклави, підсумки відшивали усе, в чому мали потребу військові.
І ми шиємо з радістю, ми шиємо з хорошими намірами, щоб всі наші вироби захищали, допомагали нашим воїнам.
Усі ці проекти народжуються у невеличкій кімнатці в приміщенні Народного дому у місцевому благодійному фонді «Рідня». Сюди по допомогу в реалізації ідеї звернулося вже понад 200 активістів з усієї Львівщини. Кошти на втілення виділяють меценати, закордонні партнери та просто небайдужі люди.
200 місцевих ініціатив ми підтримали фінансово, надали кошти, це більше 2 мільйонів гривень ми зібрали. І ми раді в тому, що наш невеличкий фонд зумів мобілізувати до тисячі людей, які діяли, хотіли робити, але їм потрібно було маленьку підтримку, і ми її надали.
Підтримку і турботу відчули наші військовослужбовці на передовій. І доки ми не проженемо ворога, доти волонтери не покинуть піклуватися про захисників.
У нас такий сусід. Ми мусимо бути завжди готові дати відпір кожному із них. Нехай не сунеться на нашу землю.
Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».